Все у нашому житті тимчасове, а зашквари мера Одеси Геннадія Труханова вічні. В черговий раз він ліг груддю проти перейменування вулиць в українському місті Одеса та знищення пам'ятників російським діячам. Проте його геніальний план десь зазнав краху. Розповідаємо, як же це сталося і де в ньому насправді стирчать вушка росіян. Удар був нанесений в саме серце Труханова. Одеська ОВА почала процес перейменування топонімів, які були пов'язані з діячами Російської імперії та ес ер ес ер. І, о Боже, покусились на святе. Такі вулиці, як Пушкінська, Буніна, Жуковського, бульвар Жванецького та Думська площа відправились на смітник історії. І тут у нашого Остапа, е, вибачте, Геннадія, бомбануло.
Те, що ви зробили вчора, це позор.
Виходячи з логіки деколонізаторів, ми маємо відмовитися від всього того, що зробило Одесу світовим брендом. Говорячи простою мовою, це просто обнуляє наше місто. Труханов не забув і про пам'ятник Пушкіну, який досі не демонтований. За його словами, монумент знаходиться в історичній частині міста і перебуває під охороною ЮНЕСКО. Демонтаж нібито призведе до порушення цілісності і автентичності спадщини, заявив Геннадій Труханов і, недовго думаючи, запустив у своєму телеграм-каналі опитування за та проти перейменування вулиць міста Одеса. Напевно, він думав, що все ж таки існують українці, які досі проти остаточного знищення імперського чобота Пушкіних та Буніних в українському місті. Проте прорахувався. Але ж де? На його опитування відреагувало дуже багато небайдужих українців, зокрема Стерненко, хто б сумнівався, який поширив це опитування у своєму телеграм-каналі. А насипте росіянину Труханову правильних голосів за перший пункт. В нього дуже горить, що вулиці Пушкіна не буде. Відреагував на це опитування і український герой Богдан Кротевич у своєму твіттері, або ж, як зараз кажуть, Ікс. Мер Одеси Геннадій Труханов – громадянин Росії, якому його друг Содоль вручив нагороду незрозуміло за що. Так от, цей мер досі не в тюрмі і досі мер. І питання до одеситів – вам норм чи ви щось зробите? Він опитування в ТГ-каналі робить і таким чином приймає рішення. Окрім цього, Кротевич зробив натяк одеситам, поширивши скрін статті, де роз'яснюється стаття сімдесят дев'ята Закону про місцеве самоврядування, а саме підстави, на яких можна достроково припинити повноваження мера.
Адаме, ти готовий? Таксі тут.
Я досі оптимізую інвентар.
А спонсор цього відео – канал whatsdubua. Це найпопулярніші скетчі на ютубі українською мовою, які подарують тобі хороший настрій. З цим каналом точно не засумуєш, адже нові відео виходять буквально кожного дня. Посилання ти знайдеш у закріпленому коментарі.
О, не забудь паспорт.
О, правильно.
О, ні.
Що?
Це так соромно.
Що соромно?
Я перевантажений.
Що?
Та вже через добу Труханов почав публічно нити у своєму телеграмі. Виявляється, українцям не дуже подобається, що аудиторія Труханова, яка, можливо, поділяє його проросійські погляди, буде вирішувати долю українського міста Одеса. Я вдячний усім, хто взяв участь у опитуванні, жителям Одеси, Києва, Тернополя, Львова, Вінниці, Жмеринки, Варшави, Берліну, Монреаля, Чикаго та інших. Нам дуже приємно, що ви переймаєтесь долею нашого міста. Але все ж таки наголошую, долю Одеси повинні вирішувати справжні одесити. Попри те, що у телеграмі Труханова голосування завершилось з результатом проти перейменування з різницею тисяча шістсот три голоси, виплила цікава деталь. В той час, як за перейменування проголосували, на думку мера, українці з Києва, Тернополя та Вінниці, проти в тому числі голосували росіяни з Москви, Пітера чи навіть Челябінська. Увагу на це звернув Сергій Стерненко. На доказ цього він поширив скріни російських провоєнних пабліків, які репостили опитування Труханова. Володар медалі за службу та звитягу імені Содоля міський голова Одеси Геннадій Труханов образився, що нібито у його опитуванні за збереження вулиці Пушкіна брали участь мешканці Києва, Тернополя, Львова, Вінниці, Жмеринки, Варшави тощо. Проте Труханов не помітив, що у його опитуванні брала участь і його рідна російська аудиторія. Та важливо не це, мер стратегічно важливого українського міста публічно качає антиукраїнську адженду. І поки Труханов, не покладаючи рук, боровся проти знищення останніх слідів імперського впливу в Україні, наші герої Зе Се У однозначно підтримали цю ініціативу. Українські прикордонники та військово-морські сили, на чию честь перейменували топоніми в Одесі, подякували за вшанування їхньої жертовності та сміливості під час захисту України від російських загарбників. Радує, що все більше українців пробуджують свою національну свідомість, а отже у Труханова та йому подібних не вдасться тягнути нашу країну у рабське минуле у парадигмі Путіна «один народ». Минулого тижня ми вам вже розповідали, що російські можновладці планують остаточно обмежити YouTube у ер еф. Ви можете подивитися це відео по підказці. Ми там розповіли дуже багато цікавого. І от, як говориться, понеслось. Росіяни масово скаржаться на збої в роботі сервісу. Відео майже не завантажувались.
Аналог Ютуба видишь?
Что?
Аналог Ютуба.
Что такое YouTube?
Ярослав,
Кто-нибудь знает, что такое YouTube, а? По-моему, никто не знает, что такое YouTube.
Google оперативно заявив, що причина поганої роботи відеохостингу не результат технічних несправностей чи дій з їхньої сторони.
Отже, єдиним поясненням є саме дії зі сторони російської влади, що підтвердила пропагандистка Маргарита Сімоньян. «Ютубу капут», заявила вона. І поки російські блогери з панікою рятуються хто куди, на аналоговнєтні аналоги чи ще в якісь соцмережі, а Ютуб на Росії швидше мертвий, ніж живий, ми бажаємо росіянам якнайшвидше забути про усі блага цивілізації і західні соцмережі в тому числі. А на цьому у мене все. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі та не забувайте про можливість оформити спонсорство. Так ви ефективно підтримаєте нашу команду. А я кажу вам до зустрічі!